Мої вітання. Ми з України і сьогодні спілкуємося з політичним аналітиком Михайло Чаплига разом із нами. Пане Михайле, доброго вам здоров'я.
Доброго здоров'я всім вам теж.
Пане Михайле, Парламентська асамблея НАТО визнала Росію державою терористкою і закликала створити спеціальний міжнародний трибунал для покарання російських воєнних злочинців. Зазначається, що документ також цей містить і низку важливих для України рішень: збільшення постачання озброєння, розроблення конкретних кроків щодо критеріїв вступу України до НАТО, створення механізму стягнення репарацій з Росії за завдані Україні збитки. І також задекларовано, що НАТО буде підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. І, зокрема, двадцять третього листопада Європейський парламент буде розглядати схожу резолюцію щодо визнання Росії державою спонсорською тероризму. Що це означає і на що це може повпливати?
Ну, давайте почну е, з такого трошки сумного, а далі перейдемо до позитиву. Сумне в тому, що Парламентська асамблея НАТО, Парламентська асамблея Ради Європи, Парламентська асамблея е, там, та будь-якої іншої організації – це бла-бла-бла-бла-бла-бла. Це ні о чому. Це те саме, що ООНівська структура. Але е, вода камінь точить. Це саме ключова річ. Е, річ в тім, що е, визнання Росії країною спонсором тероризму – це є ключовою вимогою, яка була визначена в документі, розробленим комісією Єрмака Макфола, якщо я не помиляюсь. Там, ну, я там трошки мав відношення до цього всього, я знаю багато груп людей, які, ну, по-різному, хтось критично, хтось ні ставиться до Банкової, тим не менше, а це різні групи, не пов'язані з собою, які теж працювали над будь, ну, над е, різними, скажімо так, аспектами цього документу. Мова йшла і про стелю для нафти, і стелю для газу, це максимальна, максимальний рівень ціни. Хто працював над тим, щоб внести країну Росію, внести до, до списку ФАТФ країн, тобто мається на увазі, що спонсорів тероризму, і багато іншого. Скажу вам так, якщо Росію вносять до списку цих країн спонсорів тероризму, на цьому завершується взагалі епоха Росії у сучасному світі. Вони не зможуть ні здійснювати розрахунки, ні платити, нічого, ну тобто все. Вони будуть гірше за Іран. Хоча на них зараз накладено санкцій більше, ніж на сам Іран. Проте в них є можливості обходження цих санкцій, оскільки вони шантажують світ ціною на нафту, в тому числі, ціною на газ, тобто це економічні питання, і е, продовольством. Тобто мова йде про те, що вони намагаються не давати Україні годувати Африку. І хочу нагадати, що нещодавно була класна ініціатива Називається вона Grain from, Grain from Ukraine. Тобто мова йде про ініціативу, яку озвучив Зеленський в свій час. Ініціатива про те, що за підтримки міжнародних донорів, в тому числі Сполучених Штатів, Німеччини та інших, ми можемо годувати Африку, тобто надавати безкоштовно наше збіжжя. А ми використовуємо, знаєте, були міфи, що ми там продаємо наше зерно і нам їсти не буде чого. Насправді ми споживаємо не більше двадцяти п'яти відсотків від того, що ми збираємо. сімдесят п'ять відсотків ми можемо експортувати. Так от мова йде про те, що частина з цього експортованого через, через програму Grain from Ukraine ми можемо за підтримки міжнародних донорів годувати Африку, чим фактично ми можемо перебити повністю всі козирі, які є на сьогоднішній день в Росії, в їхньому шантажі світу, продовольчому шантажі. До чого веду? Веду до того, що незважаючи взагалі на всі речі, які відбуваються навколо, навіть якщо, навіть якщо сприймати, що Парламентська асамблея НАТО – це політичний більш-менш орган і так далі, і так далі, але чим більше таких рішень буде ухвалено, тим більше можливостей того, що країни, такі як Сполучені Штати, або країни Європейського Союзу, або Британія, ухвалять рішення на національному рівні щодо включення Росії до списку ФАТФ. Це означає кінець, взагалі, економічний кінець Росії, в принципі, одразу. От. Але для того, щоб такі рішення були ухвалені, нам необхідно ухвалення політичних рішень, які, звичайно, мають виключно рекомендаційний характер. Так само, до речі, приведу вам приклад, так само, як в свій час проголосувала Генеральна асамблея ООН, проголосувала за те, що країни можуть використовувати заморожені російські активи для того, щоб виплачувати Україні репарації на відновлення нашої країни через своє національне законодавство і через судову, судову систему своїх країн. Росія одразу вийшла і сказала, що це носить рекомендаційний характер. Абсолютно вірно, так, це рекомендаційний характер. Але на підставі цього рекомендаційного характеру, цієї резолюції, можна національним країнам, таким як, наприклад, Канада, не знаю, Британія, Сполучені Штати, інші країни Європейського Союзу, можуть ухвалювати національне законодавство таке, яке вже ухвалено в Канаді, та через судові органи своїх країн можуть конфісковувати активи Російської Федерації, не заморожувати, а конфісковувати, при цьому посилаючись на, при ухваленні такого законодавства на рекомендацію Генеральної асамблеї ООН, і далі використовувати ці кошти для того, щоби фінансувати відновлення України і відшкодовувати ту шкоду, яку Україні нанесла Росія. Звичайно, що Росія скаже, що це там, значить, крадіжка або там ще щось і так далі, і так далі, або скаже, що Генеральна асамблея ООН – це ніщо, то я вам хочу сказати, і взагалі ООН ніщо, то я вам хочу сказати, пам'ятаєте, коли були Мінські угоди, як Росія носилася з тим, що Мінські угоди і протоколи були зафіксовані е, в рішенні ес бе ООН, знову ж таки ООН, ну, звичайно, є різниця між ес бе ООН і ГА ООН, ну, тобто Генеральною асамблеєю, але за великим рахунком принципово ніякої. І вони носилися і казали, що це обов'язково, тому що це рішення ООН. Ага, а тепер, коли ООН ухвалює рішення про те, що треба і можна е, ухвалювати національне законодавство щодо репарацій, виплати репарацій Україні е, через конфіскацію заморожених активів Росії, о, вони бігають і кажуть, що ні-ні-ні, це ні про що. Знаєте, а тут
Ну, коли, коли воно вигідно, каже, що воно загальнообов'язкове до виконання. Коли не вигідно, то навпаки.
абсолютно. Тому, повертаючись до теми, скажу вам одразу, що е, да, я досить скептичний і, ну, раціонально ставлюсь до подібних рішень, розумію їх рекомендаційний характер. Але я вам хочу сказати, що е, ті рішення, вони завжди потім лягають в основу національних законодавств. І е, чим більше таких рішень буде, тим більше можливостей для ухвалення, наприклад, внесення Росії до списку ФАТ з боку Сполучених Штатів, що вже буде величезним кроком вперед.
Тобто, тобто, пане Михайло, якщо ми говоримо про дещо такий декларативний е, зміст е, резолюції, вони мають декларативний характер, і ви, як е, зазначили на початку нашої розмови, що йдеться про бла-бла-бла-бла-бла, але незважаючи на це бла-бла-бла-бла-бла, а конкретні заходи будуть вживатися проти самої Росії. Тобто, якщо ми говоримо про рішення НАТО, то збільшується постачання озброєння. Якщо говорити там суто про економічні обмеження, то і санкційний тиск, відповідно, він також посилюється.
Е, абсолютно правильно. Для чого це все треба? Наприклад, рішення Парламентської асамблеї НАТО. Ми ж розуміємо, що це представники парламентів країн, які входять до НАТО. Звичайно, носить рекомендаційний характер. Але чи буде простіше національним парламентам країн, які входять до складу НАТО, чи буде їм простіше приймати рішення стосовно підтримки України за умови наявності такої резолюції? Звичайно, буде. Тому, з одного боку, рекомендаційний характер бла-бла-бла, а з іншого боку, це підґрунтя для того, щоби національні парламенти могли цих країн могли ухвалювати рішення, які на практиці могли би посилити нашу обороноздатність.
Пане Михайло, а от чи можемо ми сподіватися на те, що після цієї резолюції Парламентської асамблеї НАТО і відповідне рішення, яке ухвалить Європейський парламент, та резолюція, на яку ми очікували, або рішення Конгресу Сполучених Штатів Америки щодо визнання Росії державою-спонсоркою тероризму, все ж таки буде ухвалено і в Вашингтоні?
Ну, давайте так, знову ж таки, реалістично підходжу. Я далекий від думки, що це може бути зроблено прямо завтра. Чому? Тому що визнання Росії країною-спонсором тероризму накладає вторинні санкції, екстериторіальні, в тому числі на партнерів Сполучених Штатів. Мова йде в першу чергу про Китай. Тобто Китай повинен буде після цього відмовитися від торгівлі з Росією. Ви ж розумієте, що навряд чи це реалістично прямо зараз. Але давайте пригадаємо дві прості речі. Щойно зайшла мова про стелю для оплати нафти з Росії, як Туреччина, яка є, в принципі, партнером, і одразу про це публічно каже, я партнером Російської Федерації, накладає відповідні обмеження щодо танкерів, які перевозять російську нафту по протокам, які контролює Туреччина, і по Чорному морю. Бачите? Тепер наступне. Щойно е, було, ну, щойно було оголошено про те, що, здається, з п'ятого грудня вступає в силу стеля е, щодо нафти з Росії, як Китай зупиняє купівлю нафти з Росії. Бачите? І це без включення до ФАТФу. Тому, з одного боку, я розумію, що це досить складна процедура для Сполучених Штатів в контексті їх торгових відносин з Китаєм, Індією та іншими країнами, які входять до країн БРІКС. А з іншого боку, я розумію, що навіть розмова взагалі про можливість введення таких речей вже призводить заздалегідь до того, що зупиняються закупівлі приватними компаніями. Да, державні, ну, державні вони е, можуть там діяти так, як вони вважають за потрібне, це політичні рішення. Але приватні компанії Китаю, Індії, інших країн, які мають партнерів торгових в Британії, в країнах джі сім, вони десять разів подумають над тим, чи мати торгові стосунки з Росією. І це вже, ну, скажімо так, суттєвий крок. Тому навіть, навіть сама розмова,
Тобто, скажімо так, не підтримувати стосунки. Не комільфо підтримувати економічні стосунки з Росією при наявності таких от рішень, резолюцій, які вже е, будуть набуті, як, ну, буде набута їхня чинність, скажімо так.
абсолютно, навіть очікування таких резолюцій вже призводить до того, що приватні компанії, які дбають про свій прибуток, вони вже наперед зупиняють стосунки з Росією. Бачите, сама розмова про це. Тому, ще раз кажу, навіть сама політичні, нехай бла-бла-бла, нехай політичні розмови на рівні парламентів певних країн, там Естонії, не знаю, там Прибалтійські країни, або Польщі, або навіть Європарламенту, або Парламентської асамблеї НАТО і так далі, це камінчики підґрунтя того, що Сполучені Штати рано чи пізно, через, після тих чи інших подій, будуть готові до включення Росії до списку ФАТФ, це обмеження на країни, які є спонсорами тероризму. І Китай, цілком можливо, з розумінням до цього поставиться. Так само, як сьогодні партнери Росії, наприклад, з Туреччини, вводять заборони. Дивіться, Туреччина, яка є партнером Росії, банківські операції з їхньої карточка МІР там і так далі. Поводили? Поводили. Інші банківські операції там на спільні дії з Росією. Поводили? Поводили. Е, обмеження на е, танкери Росії з нафтою поводили вже, їх проходження і так далі. Е, навчання пілотів Росії. Ви ж розумієте, що пілот повинен на чомусь навчатись. Тобто, ну, це тренажери. В Росії їх, здається, два чи три. І вони не ліцензійні зараз, тому що є певні санкції. І вони навчались в Туреччині. Туреччина ще чотири чи п'ять місяців тому заборонила навчання російських пілотів в себе на своїх тренажерах, Боїнгу і інших. Це дуже серйозні речі. Ну і так далі, і так далі. Тобто країни, навіть партнери Росії, вони хочуть мати стосунки з іншими серйозними економіками. А це означає, що вони десять разів подумають щодо стосунків економічних з Росією в пожертву їх економічних стосунків з іншими країнами джі сім.
Пане Михайле, чи правильно я розумію, що фактично цими резолюціями міжнародна спільнота прямо каже, що Володимир Путін – це терорист?
Ну, давайте будемо знову ж таки чесними і об'єктивними. Немає такої практики визнавати очільників країн терористами особисто. А більше того, навіть приклад Сполучених Штатів по відношенню до м, члена королівської родини і прем'єр-міністра е, Саудівської Аравії, які підозрюються в замовленні вбивства е, громадянина Саудівської Аравії на території Туреччини, е, Сполучені Штати заявили, що він є непідсудний. Чому? Тому що в нього є статус прем'єр-міністра і немає такої практики щодо засудження е, таких осіб на території Сполучених Штатів по їх закону. Е, немає практики введення санкцій особистих на керівників держав. Ну, хоча всі це розуміють. Тобто це міжнародна практика. Я далекий від думки від того, що офіційно можуть бути внесені такі санкції або особисто Путіна туди включать. Але чи обов'язково робити це? Знаєте, нам шашечки или ехать? Ну, скоріш за все, шашечок не буде. Але от в частині ехать, в частині обмеження можливостей його кола, тобто людей, які його фінансують, яким він довіряє, і через яких він здійснює управління, от на них санкції можуть бути введені і вводяться. Таким чином, просто, ну, просто він в бульбашці, замикається в бульбашці і все. Навіть немає необхідності включати його в особистісний якийсь санкційний список.
Ну що ж, пане Михайле, звісно, що триматимемо руку на пульсі і надалі спостерігатимемо за тим, як розгортатимуться події. Дякую вам, Михайло Чаплига, політичний аналітик, спеціально для «Ми з України». Бережіть себе.